Вітаю всіх, виконую свої зобов'язання і записую цей черговий блог, присвячений звітно-виборчій конференції Федерації легкої атлетики України. Як ви пам'ятаєте, конференція відбудеться восьмого-дев'ятого жовтня в місті Запоріжжя. І проходитиме вона за, по-новому, тому що в нас суттєво змінився статут. Кілька слів, що саме змінилося в нашому статуті. Значною мірою він змінився, і спрямований був він, ці зміни в першу чергу спрямовані на те, щоб, перше, надати федерації ще більшої демократичності, по-друге, убезпечити її від стороннього впливу, і третє, надати більше повноваженням нашим саме територіальним федераціям. Що саме тут, які пункти є, на які треба звернути увагу? Зрозуміло, ми будемо обирати нового президента, а також ми будемо обирати в віце-президентів. В новому статуті чітко визначено, що в нас їх буде троє. Окрім того, в старому статуті в нас було два керівних органи – це президія і, і виконком. Зараз замість цих двох органів створюється один керівний орган, Рада Федерації, яка складатиметься з президента, трьох віце-президентів і чотирнадцяти членів Ради. І ще що змінилося, і що дуже важливо, раніше президент, який був обраний, вже в свою чергу висував кандидатури віце-президентів і членів Ради. Зараз, за новим статутом, це виключно право територіальних федерацій. На що ще треба звернути увагу? На те, що кожна федерація може бути представлена в керівних органах тільки однією людиною. Це дасть змогу більшій кількості федерацій бути представлені, представленими в керівних органах Федерації легкої атлетики України. Ще один момент – це обмеження, в, обмеження за кількістю термінів, кількість термінів, за які можна перебувати на посаді. І президент від цих, з цих виборів, і президент, і віце-президенти, і члени Ради зможуть бути обраними не більше двох раз поспіль.
Ну, мабуть, це основні зміни, на які треба звернути увагу і про які треба пам'ятати. Наша нова, наш новий статут суттєво додає сили і прав територіальним федераціям. Але е, треба розуміти, що ми маємо бути, ми маємо навчитися е, користуватися е, цим демократичним інструментом, ми маємо бути відповідальні і маємо бути свідомі того, що ми робимо, оскільки від кожного з нас залежатиме майбутнє нашого улюбленого виду спорту на, на майбутні чотири роки. А наступні блоги ми поговоримо детальніше про кожен, кожну з цих складових, а наразі прощаюся з вами. На все добре, до наступної зустрічі.